Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо знову про лікарські рослини. На цей раз буде рослина, яка називається нагідки, в космачі вона називається крокіс. Це дуже цікава, цілюща однорічна рослина, яка має великі лікарські властивості, лікує опіки, рани, лікує ангіну, лікує різні серцеві недуги, покращує роботу серця, нормалізує тиск і найбільше вона допомагає при різних захворюваннях печінки і жовча. А ще, крім того всього, із цієї рослини виготовляють жовту фарбу для писанок. Отже, тепер ще можна набрати цих чудових квітів. Вони гарно квітують, вони будуть вам помічними у зимову стужу. Дякую, що дивитесь моє відео, підписуйтесь на мій канал і будьте здоровенькі.